Всім доброго дня! Це відео буде про кредитну програму від ПриватБанку, яка називається п'ять сім дев'ять. Ви вже багато чули інформації, але для вас я хочу записати цей відеоролик, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова. ПриватБанк є учасником програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Отримайте кредит під п'ять, сім або дев'ять відсотків річних. Якщо ваша компанія не обслуговується в ПриватБанку, ви можете замовити зустріч з менеджером на сайті в опису до цього відео. Основне про держпрограму «Доступні кредити». Державну програму «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» створили за ініціативою Президента України та Кабміну, щоб підтримати розвиток малого бізнесу. Фізичним особам-підприємцям або юридичним особам, які є учасником програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», ця людина або організація може отримати позику до п'ятдесяти мільйонів гривень на термін до трьох або п'яти років, залежно від цілей фінансування. І крім того, ставки сім та дев'ять відсотків можна зменшити, створюючи нові робочі місця. І за кожного найнятого працівника бізнес отримує знижку пів відсотка річних. Проте зауважте, що ставка не може бути нижчою за п'ять відсотків річних. Пільговий державний кредит п'ять сім дев'ять для бізнесу дають з певною метою. Це може бути перше – придбання чи модернізація основних засобів суб'єктом підприємництва, зокрема придбання транспортних засобів комерційного та виробничого призначення, придбання нежитлової нерухомості або земельних ділянок. Наступне – здійснення будівництва, реконструкції, ремонту в нежитлових приміщеннях, придбання об'єктів права інтелектуальної власності і також впровадження заходів з енергоефективності для О С Б Б Ж Б К. Тобто ці всі програми ви можете почитати на сайті ПриватБанку, і тут щодо отримання цього кредиту вся інформація є. І на що варто звернути увагу? Щоб стати учасником програми пільгових кредитів для бізнесу, вам потрібно мати рахунок в ПриватБанку. Якщо досі не користувалися послугами банку, то відкривайте рахунок за посиланнями всіми на сайті, на якому ви побачите. Це можна зробити також у режимі онлайн протягом кількох хвилин. Якщо кредитування вас дане не влаштовує, ви можете звернути увагу на інші кредити від партнерів. Зараз буде підказка у відео, ви можете перейти та подивитися. Також в закріпленому коментарі до цього відео будуть бізнес-кредити для власних потреб, якщо вас це цікавить. А також швидкі позики на короткий термін. Одна з компаній така буде. Теж посилання ви знайдете в коментарі до цього відео.